Дякую, що я до вас приєднався. Вибачте, що я не в Києві, але радий приєднатись до вас з Брюсселя. Я хотів би також розпочати із слів співчуття українському народові за смерті та поранення, які ви переживаєте через руйнівні атаки на Київ та інші регіони минулого ночі. Нам важко побачити це з відстані, але ви на місцях це відчуваєте дуже глибоко. Тому моє співчуття. Дякуємо. щодо вашого запитання. Перш за все повертаючись до цитати, яку ви щойно навели Каї Калас, яка, як на мене, дуже гарно забезпечує нам зрозуміти на чому ми стоїмо, коли думаємо про фімію, яким чином ця складова вписана у ширшу оборону, яку нам треба забезпечити в наших демократіях, відповідно до демократичних принципів та фундаментальних демократичних свобод, які ми всі намагаємося захистити чи ми із країни-члена НАТО чи з країни члена ЄС тобто, ми українські друзі, насправді маємо спільні підходи та цінності. Об'єднань це важлива частина цього процесу. Єдність завжди перевіряється на міцність у великих багатонаціональних організаціях. Вона перевіряється на міцність у ЄС і у НАТО теж. Але як на мене є певні фундаментальні основи, які як на мене ніколи не зникнуть, і ми можемо продовжувати власне потужно наполягати на цих основних принципах. Це те, чого ми намагаємося досягти просто зараз, і Таймс дещо турбулентні часи, але нам вдається досягти like певного успіху. також я that, хочу повернутися that, uh, до того, про uh, що ви згадували in раніше. у плані того, що ми маємо переконати, що широкий загал отримає належну інформацію, правильну інформацію, правдиву Це стосується українського населення, але стосується так само і не менше нашого власного населення у країнах-членах НАТО. І я гадаю, що стратегічно. Ні, комунікації та фімі Ми покращили наші спроможності у протидії фімі досить значним способом за останні роки. Ми розбудували. Ми, ми відчули цей жахливий досвід, який прожили в Україні, коли ви мусите протистояти фімі і сприймаємо фімі як частину загальної оборони, що є критично важливою для стійкості населення України в цілому. Але також нам треба переконати, що ми фокусуємося на цьому питанні і для. Нашого населення Гадаю, що існує досить значної, значної об'єм підтримки зусиллям з боку НАТО та ЄС у плані підтримки саме України. іноді. Уряди можуть змінитися, урядові посадовці можуть піти, але при цьому є фундаментальна надзвичайна роль підтримки широким загалом тієї роботи, що виконується щодо України, і надзвичайний її об'єм залежить від нашого населення, яке отримує точно інформацію про те, що справді відбувається. Що означає, що ми, як організація, така як НАТО, несемо відповідальність, щоб переконатися у тому, що ми можемо досягти цю аудиторію, виправляти, якщо відбувається. Ця дезінформація. Ми намагаємося нападати на неї, атакувати і, і контролювати процес правдивого інформування нашого населення, працювати до відповідно до принципів істини. Для нас це дуже важливо. Дякую вам дуже І дуже коротке наступне запитання до вас: що Україна може краще зробити у плані співпраці із НАТО, особливо зараз, і можливо деякі практичні поради з вашого боку. Чого вам не вистачає з боку України, коли ми говоримо про цю співпрацю? адже зазвичай ми кажемо що у нас такі великі експертні знання. Співпраця відбувається на багатьох різних рівнях. Досить непогано. У нас є багато візитів на високому рівні. Генеральний секретар нещодавно відвідав Одесу. Як на мене, це був візит високого рівня, і це був зумисний, коли він відвідав саме Одесу. Що означає, що рівень співпраці... Праці, який в нас є належний, це стосується і рівня колективу штабу. Ми допомагаємо із координації подібної співпраці між країнами-членами НАТО та Україною, як такою. І ця співпраця досить широко поширилася за останні роки. Я вважаю, що ми все одно можемо більшого досягти, але рухаємося у правильному напрямку. Я гадаю, що є дещо, що ми вивчили у власному уряді. Але також і у співпраці з Україною це потреба у скоординованому підході між урядами для того, щоб забезпечити комунікації в українському уряді. Треба переконати, що усі міністерства узгоджено працюють у своєму підході до стратегічних комунікацій, але країни НАТО мають вивчити цей урок не менше ніж ви. Останнє, що я хотів би сказати про це у плані вивчення цих уроків, коли я вважаю, що кілька років тому можливо, країни-члени НАТО бачили, що могли би чомусь навчити Україну у плані стратегічних комунікацій. А зараз, якщо чесно, це ми вчимося досить значно у вас у плані вашого здобутого досвіду у тому, як боротися із стратегічними комунікаціями як частина ширшого гібридного конфлікту.